Чи можемо ми вакцинувати жінок, у яких уже є вірус папіломи людини? Це питання, яке я чую на протязі кожного дня декілька разів. Да. Чому? Тому що вакцинація у жінок, у яких уже є вірус папіломи людини, вона захищає ті клітини, які ще вірус не уразив. Вона не буде лікувати ті клітини, які вже уражені, але вона захистить здоров'я. Тому, безумовно, жінки, які вже мають в своєму житті вірус папіломи людини, мають контакт з лікарем, який е, їх веде по е, життю з цією проблемою, вони повинні обговорювати в кожному конкретному випадку, що треба робити. Але вакцинація у жінок, у яких вже є вірус папіломи людини, вона показана. Жінка може вакцинуватися е, різними вакцинами. Є вакцини, які мають перехресний імунітет і не мають в своїй назві цього вірусу. А є ті, які багатовалентні, і вони мають захист саме від цього вірусу. Але це не настільки важливо, повинна бути зроблена вакцина в принципі.